Любі друзі, я щиро радий вас вітати на новому відео з оглядом товарів з Аврори, які вам доволі таки сильно полюбилися. Ну і насправді вже самому мені цікаво стало їх робити, бо дивують все ж таки інколи результати.
Ходи сюди, ходи сюди, в Аврору.
І сьогодні ми не якісь загальні товари будемо розглядати, а конкретно один бренд автохімії, новий в Україні бренд. Це у нас торгова марка «Гараж». Він на сьогоднішній день представлений вже в мультимаркеті «Аврора», а більше, здається, я ніде його на сьогодні ще не зустрічав. Це абсолютно новий бренд, класно те, що він український, і «Аврора Мультимаркет» доволі сильно допомагає розвиватися новим молодим брендам, тому що вони першочергово починали з лажових китайських товарів. Зараз вони переключилися здебільшого на українських виробників, це класно. І навіть якщо вони самі не роблять якийсь там контроль якості, ну буває дійсно, коли в Аврору потрапляє якась хрінь, то за рахунок того, що просто немає попиту на якийсь певний товар, він з прилавків зникає. Отже, ми протестуємо повністю всю лінійку. У нас є 7 різних позицій. Для мене здивуванням стало, що є, наприклад, засіб для відновлення пластику. От прям типу чорнить має класно пластик. Але при цьому немає для чорніння гуми. Але бренд молодий, можливо, ця позиція в подальшому додасться. І я сподіваюся, що найголовніше, що це український бренд, головне, щоб він зараз показав себе з кращої сторони. І почнемо ми серію наших тестів з поліролі для кузова авто проти подряпин. У мене є ось такі ось чудесні подряпини від примірок регулярних спунбамперів, через що, власне, я і не дуже вже хочу міряти якісь інші бампери, бо це просто трендець, скільки всього вже подряпано. Тож, спробуємо. Це не глибокі, наче як подряпини, але все ж таки вони прям подряпини. І зараз дуже цікаво, чи вийде такого засобу впоратися. Необхідно... Почекай, зараз подряпин додасться. Взбовтати перед застосуванням, використовувати при 15+ температурі, і це для ручної поліролі. Тобто просто губкою розтер і погнав. Ось така вона на вигляд, ця паста. Її навіть можна менше брати. Гадаю, це, звісно, не вічний ефект, якщо він зараз буде, то це скоріш може на мийку, може на дві вистачить, більше такий перекупський лайфхак. Але якщо воно працює і, наприклад, у вас є якась подряпинка, яка вас щиро жорстко бісить, то а чого б не спробувати ось таке ось зробити. Зараз добре втираємо, розтираємо і оцінимо, чи є ефект.
Це гідно. Це реально гідно. Воно дуже сильно скрило їх. Звісно, тут такі подряпини, які голограма їх просто видна, бо вони глибокі. Проте сильно краще. Типу, звісно, тут поліровка, а то, можливо, навіть і перефарбовувати треба крило для того, щоб такого не було. Але воно дуже сильно їх скрило. Якщо вони були прям білі і світилися, то зараз це абсолютно інший ефект. Ти диви. Ух, подобається. О, я вам скажу, що якщо робити процедуру кілька разів, воно ще стає кращим. Другий тест. Зараз будемо випробовувати крем-віск для надання блиску кузова авто. Ось така у нас баночка, у нас тут 200 мл. Лерою вже подобається. Він ще навіть не знає, чи працює він чи ні, але він вже в кайфі від авто відійде. 200 мл ми маємо, чи 200 грам. Воск тут доволі таки рідкий, і коли ви відкриваєте баночку, треба бути обережним, бо якщо ви її якось ось так нахилите, то він буде у вас весь на руках. Це ручна поліровка, ми наносимо на ганчірочку або на спеціальну губку, якщо таку маєте, я свою десь загубив, і розтираєте свою поверхню. Єдиний момент, важливо, щоб авто спершу було чистим, бо якщо ви на бруд то нанесете, по-перше, бруд ви туди вполіруєте, він у вас залишиться до наступної мийки або й навіть на декілька. І, по-друге, є ймовірність, що ви додатково створите нові подряпини. Не їж хлам. Капот у мене також стан привіт фарбування чекає, по факту, бо він вже втомлений. Але, скоріш за все, в Аврорі ж ніхто й не купуватиме ці засоби для того, щоб наполірувати свого нового Range Rover. Та що це таке? Коротше, малярну стрічку в Аврорі не рекомендую купляти, бо вона отака. А все було навмисне придбане саме в Аврорі. Однозначно передати через камеру сильний контраст від цього крему не виходить прям вам класно. Він є. Лак став більш насиченішим, блищить краще, подряпинки видніються трохи менше, але от для того, щоб ви дійсно побачили ефект, дивіться.
А?
Oh my.
Тактильно поверхня стала значно, значно приємніше. А?
1 hour later.
Додам подряпин. <laughs> 109 гривень. От така от штукенція у нас. Розумієте? О, це прикольно. Це прям прикольно. Засіб однозначно настільки гідний уваги, що і другу частину капоту я ним натру, бо прям є контраст. І їздити так буде неприкольно, треба вирівнювати.
15 minutes later.
Продовжуємо наші тести пастою антидощ. Ця паста має видаляти дрібні подряпинки на склі і гідрофобний ефект утворювати. І от що цікаво, хто власник сьомого акорду, той в темі, що тут на сьомих акордах такі подряпини, ну їх не видалити об'єктивно, це факт. А от щодо антидощу, спробуємо, наскільки він дає цей гідрофобний ефект. Мене приколює, що навіть на етикеточці тут все через губку гарно, але в самій інструкції вказано, що можна використовувати мікрофібру. Паста виглядає приблизно так само, як та, яка видаляла подряпини з кузову авто. Зараз ми теж натримо пів скла. Ну, подряпини, чесно, ну, фізично тут не видалити. Тут навіть якогось суперкрутого навороченого бренду я б цього не вимагав, тут просто треба замінити скло. Ми тестимо виключно гідрофоб. Наноситься на чисте скло, розтирається круговими рухами і до повного втирання, висихання.
Two very boring minutes later.
У скла додалося блиску. Це однозначно факт. Зараз так само, як і з пастою поліроллю для кузову, треба буде нанести повністю на все скло, бо теж буде ідіотизм їздити з половинкою. Отже, де засобу у нас немає, і де у нас засіб є. Антидощ також працюючий, можливо, якби у мене не таке було затерте скло, то ефекту було більше. Ну і плюс основний ефект антидощу відбувається, коли ви рухаєтесь, а зараз автомобіль все ж таки стоїть. Проте, як ви бачите, вся водичка зібралася ось такі ось крапельки, тобто ефект антидощу присутній. Наступний засіб – відновлювач для пластику. По моєму салону не буде глобально видно ефекту, бо у мене такого прям жорстко затертого пластику немає. А от щодо підкапотного простору, тут можна погратися. Ось, наприклад, спробуємо на корпусу повітряного фільтру і на ось цій декоративній панелі. Також все Оу, як воно виглядає цікаво. Якась синя штукенція.
У-у-у, дуже ефектно. Це синє, от за всі рази, що ми щось там тестували, якусь автохімію, автокосметику, синього ще ніколи засобу не було. Воно прям, ну, для розуміння. Дай. Воно люто синє. Ого. Колись, я обіцяю, що колись я нарешті натру свою підкапотку, як це було якось багато років тому, і вона знову виглядатиме вау. Але поки що, чесно кажучи, руки не доходять. Ого. За умови, що тут дійсно пластик, ну, вже побігавший, і він, ну, в стані робочого. Ефект класний. Вже натерте-витерте, однозначно. Блін. Чесно, я зараз не пригадаю, скільки коштує конкретно ось цей засіб. Мабуть, теж щось там в районі 80 гривень, 70 можливо. Але, здається, серед усіх відновлювачів пластику, якщо воно так лишиться через годинку, я віддам йому, чесно, топ-1. Це однозначно топ-1. Зараз на контрасті, без стрічки, бо її забрав Лерой. Просто дивіться. А я планував в цьому сезоні фарбувати цей пластик. Мабуть, не треба. Цікаво, як надовго вистачить ефекту. Це я сухою частиною, якщо що, тру. Ого. Друзі, крем для надання блиску шкіри. Чесно кажучи, я не фанат такого ефекту, щоб шкіра блищала. Мені подобається, коли вона матова. Проте маємо такий засіб. Лерой має бути в кадрі завжди. Спробуємо взагалі на поверхні, яка є чистою. Яка, ну, прям, типу, в гарному стані, бо підголовники ззаду явно не затираються від часу.
Я більше люблю ефект от такий, як маємо для відновлювача пластику, коли воно все матове. На мій погляд, це все ж таки виглядає більш якось презентабельно і свіжо, що можливо. Зараз подивимось на рівень блиску. Хочеш понюхати? Прикольно, да, пахне? Лерою сподобалось теж. Блін. Якась мигдаль. Коротше, цукерка з мигдалем. Я б дав би вам понюхати, але ви не відчуєте. В плані запаху. О, а воно, до речі, коли підсихає, воно не прям таке стає глянцевим, а просто трошки додає лоску. Має місце бути, і ти, кому з вас подобається, щоб шкіра мала трохи блиску, цей засіб може також бути цікавим. А топ-1 його цікавості полягає в запаху, бо якщо натерти весь салон ним, то ми отримаємо дуже класний, приємний і несильний аромат мигдалю. Здається, це мигдаль. Мені здається так. Мені подобається запах. Коротше, як поліроль я б надав перевагу особисто я більше матовим ефектам проти глянцевого, хоча воно блищить не дуже сильно. А от щодо запаху, це також, мабуть, один з найкращих взагалі автокосметичних засобів, який має настільки приємний запах. Я взагалі не дуже люблю різкі запахи, хімозні, ці всі запахи. У мене ніколи немає пахучок в автомобілі, мені подобається, щоб воно просто пахло собою. А от ця штука класна. Так, друзі, щодо крему для надання блиску шкіри. Воно надає блиск шкіри. Однозначно, це дійсно так, ефект є. Ефект приємний, він не дуже глянцевий стає, проте воно блищить трошки. І головний все ж таки фактор вау – це його приємний аромат. Класна штука. У нас лишилося два засоби. Це у нас поліроль для відновлення хрому і для фар. Щодо фар, він може використовуватися як для ручної поліровки, але, як ви бачите, у нас фара доволі така вже жовтенька, вона також може використовуватися і під машинку. Полірувальні круги до мене мають приїхати через кілька днів, тому цей тест ми вставимо окремо. Зараз спробуємо ручний варіант і почнемо з хрому, бо хром в будь-якому варіанті використовується через ганчірку.
Не знаю точно, який має бути ефект щодо відновлення хрому, бо це вперше в житті я пробую відновити хром. Зазвичай я всюди його просто прибираю плівками або фарбуємо. А зараз ми спробуємо його нахромувати знову. Ну, я так розумію, що дрібні подряпинки мають піти. Ну так, типу проти подряпинок, але там, де він здувся, ну тут нічого не зробиш, це об'єктивно. Просто міняти елемент або перехромовувати. Це просто має бути більш така дзеркальна поверхня від засобу. Докотився, <laughs> відновлюю хром. Хондоводи, <laughs> дивіться. Це частина радіаторної решітки, яка помита попередньо. Просто ось вона ось така ось. Це, ну, там є коцки, там є подряпинки, нічого з нею додатково просто звичайними там миючими засобами зробити не виходить. А це полірована. От бачите, там, де немає у нас ось таких ось прям глибоких вже пошкоджень, то дійсно він починає блищати значно крутіше. І прямо таке дзеркало. От тут перехід. От можна побачити тут стан, ось він. І тут. Значно краще. Хром, він такий, падло, жорсткий по своїй структурі. Наприклад, от якщо ви хочете зробити антихром, і ви ось ці всі коцки будете намагатися вишкурити, ви офігієте. Дуже важко їх вишкурити. Навіть там машинкою зішкурити дуже складно. Значно простіше знімати в нуль хром, як я робив на радіаторній решітці акорда, і просто нанесити зверху або фарбу, або плівку. А от прям вишкурювати ось ці моменти — це важко. Тобто, чому мені, власне, і стало цікаво, що входить в склад, і я з цього нічого не зрозумів, бо ну, хром він такий капризний в цьому плані, і дійсно засіб він надає лоску хрому. Не можна відновити те, що вже неможливо відновити, бо ці коцки є коцки, це треба зняти і новий хром нанести. А от в плані підтримки, в плані того, щоб воно виглядало цікавіше, яскравіше, так, воно працює. Останній засіб сьогоднішнього тесту – поліроль для фар. А ще перед тим, як ми почнемо, я одразу можу сказати, що я не вірю в ручну поліровку. Як ви бачите, тут поверхня, вона така підтерта. Чому таке відбувається? Тут вже лак давно втомлений, вони вже полірувалися нормально машинкою, і їх просто треба було затягти в плівку. Рік пройшов, вони знов помутнішали. Теоретично, чи можливо наполірувати фару вручну? Мабуть, таки так. Але коли є машинка, треба користуватися машинкою. Проте, я адекватно розумію, що далеко не у всіх в наявності є машинка для полірування, не всіх є полірувальні круги, тому треба спробувати так. Зараз, якщо ми ефект не побачимо, ми однозначно спробуємо цей засіб ще й машинною поліровкою, тому що Мене запевнили, що торгова марка «Гараж» українська, вона по якості не має поступатися К2. Пасті К2 для фар я дуже сильно довіряю, і всі рази, а їх було дуже багато, ми полірували фари саме К2. Тож, якщо я зможу замінити польського виробника на український, я буду щиро радий. Тому у нас буде однозначно два тести. Зараз пробуємо ручний. Я однозначно одразу вже налаштований скептично, бо, ще раз повторюся, ну, натирати треба дуже багато для того, щоб побачити ефект полірування вручну. Типу просто, ну, коли у тебе там 1000 обертів на хвилину. Проте, знову ж таки, це більш безпечний варіант, бо якщо ви це робите машинкою, по-перше, треба заклеювати все навколо, бо є ймовірність, що ви подерете поверхню сусідню або наполіруєте забагато і потім будете полірувати всю деталь. По-друге, ну, є ймовірність, що ви перегрієте лак і спалите. Таке теж буває. Тобто там вже все ж таки потрібно мати певні навички. Якщо ви це робите отак от рукопашно, то, звісно, це більш безпечний варіант. Проте робити доведеться, чую, дуже багато це. По консистенції, от те, що я бачу, паста, ну, схожа на К2. Не знаю точно, що там по складу, чесно. Я не вдавався в подробиці, що в К2 входить, я не дивився зараз, що тут входить, і навіть не знаю, що має входити в поліроль для пасти. Просто я знаю, що К2 у мене працює добре, а більше я ніколи нічим не користувався, бо довіряв К2. Проте я дуже сильно активно топлю за те, щоб переходити на українських виробників. А все ж таки, дивіться, ефект вже є. Зараз я вам підставлю, мабуть, ще кадрик, як фара виглядала до. Гадаю, тут насправді мої коментарі зайві, ви самі бачите ефект, він є. Він дійсно є, це ручна поліровка. Однозначно треба ще затестити і поліровку машинкою.
The next day.
Так, отже, друзі, день два. Випробовуємо полірольну пасту для фар від торгової марки «Гараж». Сьогодні у нас машинна... Дякую, Лерою. Сьогодні у нас машинна поліровка. Важливо, якщо ви до цього ніколи фари самі не полірували, то обов'язково обклеюєте елементи навколо, тобто бампер та крила. Якщо у вас там важкий доступ, то, можливо, варто навіть бампер скинути, як це зараз реалізовано у нас. Якщо навіть у вас в цілому і є досвід, то все одно краще заклеювати, бо є ймовірність, що ви пополіруєте навколо лак на вже елементах. Щодо цієї пасти, провів перший тест на іншій фарі. Вона мені сподобалася як в ручній поліровці, так в цілому і на машинній. Проте, я не знаю, можливо, у нас просто зараз температура повітря десь 27-28 градусів, і через це вона прям дуже швидко сохне, ну і доводиться її потім прибирати водою з ганчіркою, бо інакше просто не розтирається вона в нуль.
От для розуміння, після машинної поліровки ось це вже воно от не витирається. Тобто зараз воно прям так жорстко схватується. І якщо зараз просто ганчіркою ми спробуємо це видалити, залишки натерти. Ну тут якось краще. На тій фарі мені це вдалося важче. Проте ми бачимо, що під поліроллю ми маємо кришталево прозору фару. Паста дійсно працює, але не знаю, чому такий ефект, бо на інших у мене такого не було. І залишки пасти легко витиралися, а ця прямо от вона сохне, дуже легко сохне, і доводиться її, щоб змити, намочити. Можливо, в цілому і не проблема, просто є отакий от ефект. Для того, щоб залишки її прибрати. Але фара дійсно гарно полірується за допомогою цієї пасти. Ефект мені подобається. Від машини прям взагалі, ну, такий, як він має бути. Тобто при ідеальних умовах після от такої поліровки треба нанести бронеплівочку, і фара буде захищена на, ну, там 2, 3, 4, можливо, роки, в залежності від якості плівки. Однозначно, плівки для фари – це топ, наносити їх варто, бо зараз ми таку фару в такому стані лишимо, і вона може такою лишатися від однієї мийки до півроку десь. Все залежить від того, яка хімія буде використовуватись під час мийки, наскільки вона буде агресивна. Вперше, коли я почав працювати з поліровкою фар на моєму акорді, саме після мийки на мийці самообслуговування, де я до цього ніколи не мився, я помив акорд, і я виїхав звідти просто з жовтими фарами. Тобто залишки того старого лаку, який у мене був на фарах, він просто помутнів після однієї мийки, тому що там просто такі жорсткі реагенти, миючі засоби, і через те у мене фари, ну, зіпсувались, умовно кажучи, їх довелося полірувати. Тобто все залежить від того, як ви далі будете з цим працювати. Якщо там буде лагідна якась мийка і лагідні миючі засоби, то це може триматись ефект довго, навіть без нанесення додаткової бронеплівки. Ну, ефект прям класний, дійсно. Однозначно засіб працюючий, просто з цим нюансом, що він дуже сильно схватується, висихає, і потім залишки видаляти треба водою і ганчіркою. Розполірувати в нуль просто не виходить. Отже, друзі, підводячи підсумки сьогоднішнього тест-драйву торгової марки «Гараж», можемо сміливо стверджувати, що дійсно їх засоби працюють абсолютно всі. Якісь краще, якісь дають менший ефект, але знову ж таки є багато факторів. Бо, наприклад, от що стосується антидощу, то, скоріш за все, це більше питання до того, що у мене скло вже погане, тому такого глобального ефекту я від нього не отримував.
Відновлювач для пластику, взагалі, це прямо от мені він дуже сильно сподобався. Топ-1, мабуть, з усіх відновлювачів, що я користувався. Взяв собі на заміточку, тепер в моєму арсеналі він 100% завжди буде. Щодо засобу кондиціонеру для шкіри, на любителя в плані того, що мені блиск шкіри не дуже подобається, я більше топлю за матовий ефект, проте запах він дає мигдалевий дуже кайфовий і в салоні після нього приємно пахне. Мабуть, це також для когось буде важливим фактором. Поліроль для фар. 100% гідна річ, воно дійсно працює, дійсно полірує, причому здивування те, що якщо у вас багато терпіння і часу, ви навіть це можете зробити без спецінструментів, просто за допомогою звичайних ганчірок. В подальших відео розповім вам, наскільки довго вистачає ефекту після мийок. Оце вже цікаво. Цього я ще факту не перевірив, бо, як ви бачите, зараз ми завершуємо це відео на Сівіку не тільки тому, що ми тут спробували <laughs> антихром, <laughs> засіб для відновлення хрому і фар, а й через те, що на сьогоднішній момент, на жаль, мій акорд на сервісі, він не в доступі, тому я не можу протестувати моменти з тим, наскільки тривалий ефект буде після засобу від подряпин. І, до речі, я також забув, цей засіб для відновлення хрому, він класно працює. Сівік вже кілька днів катався таким чином, дощик легкий був, і хром виглядає свіжішим, ніж він був до того, як ми нанесли і пополірували тим засобом хром. Працююча річ, однозначно річ працююча. Тому, мабуть, на сьогодні в Аврорі це топ-1 торгова марка, яка дійсно дає класний, гарний результат. Тим паче, що всі ціни там 60-90 гривень. А, брешу, віск, який ми наносили на капот, 106-108 гривень. Теж, на мій погляд, абсолютно доступна вартість. Сподіваюсь, друзі, вам це відео було цікавим та корисним. Не забувайте підтримувати лайками, підписками і коментарями канал для того, щоб ми в подальшому робили ще більше і ще більш цікавіших тестів різноманітних засобів за доглядом для авто. До нових зустрічей, всім пока. Пу-пум!